Продовжую розповідь про моє замовлення фольги. Історія ця не закінчилась. Написала я вчора продавцю, і, знаєте, це була субота, це був ранок, і продавець навіть позвонив, що в цілому не так часто швидко реагують люди на такі запити. І що ми вияснили, що таки мій платіж пройшов, і таки моя посилка десь іде. І начебто в понеділок вона вже повинна бути в мене, що я буду з фольгою, тобто завтра. Щоб ви розуміли, 23-го я сплатила, 24-го зі мною зв'язались. Ну і от сьогодні, рахуйте, да, 30-те, здається, начебто завтра повинна у мене вже бути та фольга, але поки що від Укрпочти в мене немає ніякого повідомлення, що в мене ця фольга десь там вже як то на підході. Знаєте, мораль цієї історії в чому? В комунікації. Тому що коли на початку Пром мені показав, що оплата неуспішна, якась там помилку він видав. Коли я написала на сторінці, що не можу сплатити, чи можна якось замовити, мені там лишили номер телефону, по якому мені треба було зателефонувати. Я сама зателефонувала, ми склали нове замовлення, мені пообіцяли, що там надішлють для оплати реквізити, але інший працівник просто прислала мені ТНТ шичку. Тобто вони звірили там у себе всі дані, зрозуміли, що все ж таки оплата пройшла, і зібрали просто мені замовлення і типу відправили, чи зібрали на відправлення. Але не роз'яснили мені як клієнту, що все норм, що оплата таки пройшла, і ми вам збираємо оте замовлення перше, яке ви замовили на сайті. А просто прислали ТНТшку. Пройшло 4 дні, ну, типу, а посилки нема. А ця посилка — це по Україні. Ну, звичайно, що я не розумію, відправили мені, не відправили, чому для оплати не прислали. Коли вчора це все вияснилось, я зрозуміла, що момент звичайної комунікації. Тобто, якщо б мені на початку роз'яснив продавець, що оплата пройшла, ми вам склали посилку, не знаю, через 3 дня ми тільки вам відправимо, я б собі порахувала, що от. А так мені кажуть, у нас багато замовлень. Ось так, у нас багато замовлень.